Я давала відхаркуючі, потім е, були зелені соплі, зелений, зелений, від, ну, зелене відхаркування, зелена слизь виходила. Я почала, була температура, почала давати антибіотик, але зараз в нього якби діє, температури немає, в нього кашель в бронхах не сидить. І вчора прямо до рвоти, і кашляє, і я навіть не знаю, що я до
Бачите, дівчатка, тут я вам, ну, дуже мало у нас ограничень є часу. Дивіться, є бронхолітик і є муколітики.
Угу.
І то, щоб ви знали, якщо у вас дитина має мокрий кашель, ви повинні давати йому муколітик. Муколітик. І він випхає з, з частини нижньої, вам випхає кашель наверх. Розумієте?
Угу.
До того всього вам треба зробити прекрасну інгаляцію з картошки і соди.
Ага.
Обов'язково, тому що сода, вона розріджує. І дитинка, коли ваша після такої інгаляції, як ви йому зробите, дайте йому гарячого молочка попити. Дайте йому на кінчик ножа на туди аш мінус п'ятсот нашого, обов'язково. І туди дайте е, куркуми, зробите золоте молоко. Куркуми йому дасте і меду, і масла.
Угу.
Дитина вип'є з величезним задоволенням, побачите, тільки вам треба з нижчих частин легень випхати мокроту наверх. Пам'ятайте, бронхолітик і муколітик.
Угу.
Коли ви подаєте бронхолітик, а дитина має у вас кашель сухий, тобто вона вам з бронхолітика піде на низ і достанете запалення легень. То треба знати ще.
Угу. А картошку і соду, е, картошку, типу, там...
От зварили картошку в мундірках, відсідили воду.
Ага.
І дайте до тої картошки гарячої такої, ну дві ложки на кілограм, наприклад, картошки, дві ложки соди. Розтовкли ту картошку, і дитина з ним влазьте разом під ковдру, і хай вдихайте, дихайте, дихайте, дихайте тою содою. Як уже там немає е, тої пари, то тоді візьміть в кульочок, дайте дві каплі туди йоду, звиклого йоду, помішали, і дитинці сюди таку дірочки поробили, щоб дитина могла дихати тим. Перш за все, що вона гріє тут дитині бронхи, по-друге, ще додатково з йодом ви робите і прекрасну інгаляцію.
Угу.
Зрозуміло?
Дуже вам дякую. Дякую величезне.
На здоров'я.